Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Nissan Murano дві тисячі сімнадцятого року випуску, три п'ять на повному приводі, ще з газовим обладнанням. Класний, дуже шикарний варіант, хороша комплектація на оригінальних легкосплавних дисках, безключовий доступ тонований, естественно. По передній часті у нас всі чотири склопідіймача, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія без зауважень, текстиль з велюром, сто сорок чотири тисячі кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, світла стеля. По передній, по задній частині у нас е, також є склопідіймачі, салон взагалі без ніяких зауважень, все класно дуже виглядає, максимально комфортний варіант, е, величезне багажне відділення. З цієї сторони також у нас без особливих зауважень. Все чотенько, все класно працює. Тому, будь ласка, запрошуємо вас на перегляд. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до восьмої вечора. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Чекаємо вас з дев'ятої ранку до восьмої вечора щоденно.